Набори столових довгих свічок від бренду Livarno Home і вишенька на торті, ціна за свічку лише 17,50. Що ви можете купити за 17,50? Та майже нічого. А в наборі їх буде аж 84 штуки і ціна лоту 1470 гривень. Дивимося, які вони в нас стильні, які вони в нас круті. Чотири кольори: сірий, чорний, золотий і білий. Тобто абсолютно під ваш настрій, під ваш декор, святковий декор, як ви хочете, яку ви хочете, таку й берете. По наборам: золото буде 5 наборів по 4, сірий буде 6 наборів по 4, білий буде 5 наборів по 4 і чорний 5 наборів по 4. Відразу скажу, що вони йдуть 25 см, класичні, високі. І до речі, завдяки своєму класному, ну, гарному, щільному парафіну вони не будуть згинатися, вони не будуть змінювати форму і в них буде абсолютно рівне горіння. Тобто свічки справді дуже класні. Є вони абсолютно всі в пакуванні і, як ви бачите, тут такий святковий набір. Да? Окраса така святкова в нас буде. Нагадаю, що лот коштує 1470 гривень за такі свічки, які будуть дійсно радувати око. І я думаю, що ваші клієнти будуть задоволені. До речі, можна гарно на них заробити, тому що зараз це актуальний товар. І за всіма питаннями, звісно, звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти я залишаю знизу в описі.